Всім привіт! Сьогодні хочу порівняти два сорти перцю. Це Асті червоний і Асті жовтий. Вирощую його вперше в цьому році, тому сьогодні порівняємо різницю, покажу вам, що краще. І так, розпочнемо з жовтого. Важить будемо на цих наших ринкових вісах. Скажу вам, перець майже однаковий кругом, майже. Візьмемо ось таку перчинку. Її вага 260 грам. Візьмемо ось, наприклад, іншу. 200 грам. 250 грам. Коротше, якщо положити приблизно на кіло, то вийде десь перчинок 5. І так, у нас 1, 2, 3, 4, 5 перчин. Це виходить кіло 300. Це у нас сорт Асті жовтий. Це так майже, ну, якби 5-6 перчин. Якщо взяти Асті червоний, перець непоганий, немалий, вага його 190 грам, але він набагато менший. Ну, от чомусь менший, я не знаю. Я думав, він буде більший, але ж чомусь так. І так, положимо зараз на кілограмчик. Зараз виберемо, де такий більш-менш він однаковий. Бачимо. Ну, він менший. Ми вже його продаємо вже, ну, якби не першу неділю. Продаємо давно, то йде набагато більше. Ось такий ще покладемо. І так, считаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 перчинок. І в нас виходить кіло 150. Ось така різниця.
Чомусь думав, буде він більший, тому що за описом він був чомусь більший, не знаю, але в принципі непогано. Якщо порівняти білозірку чи там якийсь подарок Молдови, колись я вирощував франциус, чи там ще щось, то, як на мене, непоганий. На той рік, я думаю, я його теж візьму. Якби непоганий такий сорт, він реально недорогий. Так що можна брати. Хто не вирощував, реально совітую. Як на мене, перець непоганий, подивіться. Ну, на мою руку, в принципі, на всю руку перець. Клас. Просто клас. Ось дві перчинки. Дві перчинки майже пів кіла. Ось так. І, до речі, жовтий він навіть непоганий такий, знаєте, коли продають його ось такий жовто-зелений. Він так непогано виглядає. Ось так, друзі, такий вам короткий огляд, таке порівняння. Так що підписуйтесь, слідкуйте. Далі буде. Всім пока.